Всім привіт! З вами Артван, і я в такому, знаєте, приємному шоці, бо мені продовжує насипати з нагород. В минулих відео ви могли бачити, як мені двічі випадав Філ Foden, якого я продавав по сто двадцять тисяч плюс-мінус монеток кожного. І також мені випала продаваема Діані, яку я теж продав десь приблизно за сімдесят тисяч монеток. І ось в неділю були нагороди за Squad Battles, і я знову зробив там Еліту один. І я знову відкрив ці нагороди, і мені знову в них пощастило. І я знову зловив дорогого гравця, який цього разу навіть дорожчий за Foden. Хто це був, дізнаєтесь у цьому відео, так само, як і що я ще наловив у паках. Приємного перегляду. Маю якихось говнопаків трошки. От виглядає ніби говнопаки, да? А з іншого боку, Стерео сьогодні зловив з от, от такого сімдесят п'ять один гравець, зловив Мбаппе. Так що, ну... Ну, я, я, я очікую тут теж свого Мбаппе, будь ласка, єй. М, але ні, це не walkout. Це, це напевно, Боуен. Оя. сімдесят п'ять ікс два, ага, навіть без маленького волкаута, розумію. Розумію. О, сімдесят п'ять ікс два ще один, маленький walkout, striker, Іспанія, Ла Ліга. А хто це? Це... Оярзабаль тепер striker? А, він же ж був лівим вінгером. сімдесят п'ять ікс два, ще один пакетик. О! Маленький walkout. Сірмен. <clears throat> сімдесят п'ять ікс два, ще один пакетик. І знову маленький walkout. Це ж Серхіо Бушкетс. сімдесят п'ять ікс три, ще один, ага, поняв. Навіть без маленького волкаута. Хоч один, будь ласка. сімдесят п'ять ікс три. О, є walkout. Бруно чи Бернардо? Бруно. Ну є walkout, ну я попросив, я попросив walkout і мені дали walkout. Звісно, такий собі, але, але вже хай буде краще, ніж нічого. Хоча б рейтинг. О, Сальма Паралелуео, до речі. сімдесят п'ять ікс три ще один. Маленький walkout. Не ясно, якась дівчинка не цікава.
І сімдесят вісім ікс п'ять. М, Знову маленький walkout. Що там, Аке чи Ван Девен? Чи Деліхт? Деліхт, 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 Деліхт. Деліхт. М. Я собі. Андрік. О, Упамекано, до речі. Е, так. дванадцять, бла-бла-бла. А, ну преміум Gold Pack просто, цей, ще, цей ще типу за сім п'ятсот. О, walkout продаваємий. Це що, Де Брюйне продаваємий? Єбать. Мені, мені нормально сипає на монетки в цьому... <laughs> В цьому сезоні. Є, продаваємий Де Брюйне. Ахуєть, два foden продаваємих, тепер Де Брюйне продаваємий. Скільки це? Ой, чекайте, це Моліна. Скільки це бабок? сорок чимось тисяч, приємно. Приємно, приємно. Так, два гравці. Оба! Хо- Хоне Аме... Амезага. Добре. Не найкращий дроп. Ніко Вільямс випав, блін, вітаю. Я би собі Вільямса хотів би. Він мені подобається і Р Л. І він мені якраз в склад залітає, бо в мене багато з Ла Ліги типів. І мені якраз треба лівий вінгер. Чат, м, якось мені теж на... начаруйте, будь ласка, того Ніко Вільямса. А то вже таке враження, що всім, всім він випав, а мені ще ні. Чарвара окуляр, щоб е, Ніко з дому Вільямсі прийшов до тебе в склад. О! Чат, а можете всі, будь ласка, написати, скопіювати це повідомлення, що Тімоха написав? І, і, і вставити. <laughs> Е, Я думаю, якщо як мінімум десять людей напише це повідомлення в чат, то ну, мені має випасти Ніко Вільямс. Rare Mega Pack, продаваємий. Є walkout. Бруно Пеналдеш. Да? Манчестер Юнайтед. Сьогодні, до речі, він чорну карточку отримав.
Сьогодні, до речі, він чорну карточку отримав. Чорну карточку. Чорну карточку.
О, double walkout продаваємий. Добре. Добре. Рорт, Рорт, Бруно Фернандеш, сюди. Нормально, нормально. Бо українська або англійська мова і... Єбать, цьому паці, крім double walkout, ще й Ніко Вільямс продаваємий. Чат, ви мені начаклували Ніко Вільямса. Це працює! Це працює! Це працює, чат! Це реально працює.
<laughs> Ви здивовані, що мені знову пощастило? Я зовсім не здивований, адже я відкривав ці пакетики у футболці збірної України. А це дає плюс сто до удачі. Якщо хочете так само, але не маєте омріяної футболки, то не біда. На сайті моїх друзів Super Classic можна придбати якісну футболку улюбленого клубу за доступною ціною. А з промокодом art one це буде ще й на десять відсотків дешевше. А ще там є іменні футболки як сучасних гравців, так і легенд минулого. Переходь за ку ар-кодом або за посиланням в описі під відео та обирай футболочку для себе. Давайте тепер вісімдесят п'ять плюс гравець один. І тут без волкаута. Опорник з Бразилії це Бруно Гімараєш чи хто? Так, та, він якраз вісімдесят п'ятий рейтинг, походу. Е, мені здається, він нічого не коштує. шість вісімсот. Ну окей, окей. один сімдесят п'ять плюс гравець, це не walkout. Це, це що, знову Бруно Гімараєш? Чи Казиміро? Казиміро. сімдесят п'ять ікс п'ять. Знов не, не walkout. Герасі. Чому мені так погано untradeable падає? сімдесят п'ять ікс десять продаваємий. А, і тут теж без волкаута, окей. Це, це Брозович, це хуйня. сімдесят п'ять ікс десять ще один продаваємий за... О, за Squad Battles є walkout. Центрбек Німеччина. З Бундесліги це Тах. Да, з Байера це Тах. Це Тах. сімдесят сім ікс сім продавай. Ой, не продаваємий. І без волкаута. Ну та блін, та що так погано по антрейду? Правий півзахисник серії А, італієць. З Болоні. Хто це, блядь, вообще такий? Орсоліні, боже. Боже. Бать. Як хуйово. Погнали. Давай, лівий вінгер, лівий вінгер. Ні, правий захисник, Іспанія, ні, це, <laughs> це якийсь бомж. Це якийсь бомж з Марселя. Хто це такий? Це Пол Лірола. Знаєте такого? Знаєте такого? Я такого не знаю. Е, Преміум Electro Players Pack, продаваємий три гарантовано рарних гранця. Це. О, це Бону, вісімдесят п'ятий, непогано. Продаваємий Бону, хай буде. Хай буде, хай буде, хай буде.
сімдесят сім ікс два. Ага. Поняв, навіть не маленький walkout. сімдесят сім ікс два наступний. Є якийсь маленький вол... Да, це маленький walkout. Центрбек, Франція. Серія А, це, напевно, з Інтера цей Павар, та? Інтер. Це Павар. Нормально, вісімдесят четвертий рейтинг. Добре. Це нормально. сімдесят сім ікс два ще один. Та блін, знов без walkout у. Ліва захисниця Ірландка, це, до речі, з Арсенала. Дівчинка, да? Да, з Арсенала. Маккаба. О, воно вісімдесят п'ятого рейтинга. Супер, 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 супер. Хороший fodder. Ну що, як вам дроп? Чиназес?
Чиназис?
Пишіть в коментарях, що випало вам. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, вподобаєчку свою. Якщо вам дуже сподобалось це відео, то можете навіть підписатися на цей канал, щоб не пропускати майбутні відео. Якщо вам дуже-дуже сподобалось це відео, то ви навіть можете підтримати мій контент фінансово на Донателло в описі під відео. І незалежно від того, чи вам сподобалось це відео чи ні, донатьте на зе ес у. Бувайте здорові, ручисте добро, все буде Україна. Пока!